Друзі, я вас вітаю. Зараз зніму по-бистрому пройдусь, зніму вам огляд нашого майданчика, покажу ціни і автомобілі, які у нас є в наявності. Так, і почнемо ми з Мігана. Міганчик 2015 року випуску, пробіг 198 тисяч кілометрів, півторашка дизель, 110 автомат 9300. Міган GT Line, на нього знімав нещодавно огляд, можете його подивитись в YouTube. 17 рік, 226 тисяч кілометрів пробігу, 1,2 TCE, 130 кінських сил, бензин, механіка 12700. Класна тачка в обвісі на 18 крутих дисках, сидіння ковши. Peugeot 208, 21 рік, 5000 кілометрів пробігу, це електричка, 50 кВт, час 21 700. Citroen C-Zero, один із самих дешевих електромобілів, 11 рік, 16 кВт, реальний запас ходу, заявлений 120, реальний десь до 100 км, 6600. Peugeot 308, 2015 року випуску, в кузові універсал, 177 тисяч кілометрів пробігу, 1,6, 120 кінських сил, 9500. Механіка. Ліфчик у нас 2016 року, пробіг 63 тисячі кілометрів, 24 батарея, 12 тисяч доларів. Ліф 19 року, пробіг 52 тисячі кілометрів, батарея 40, 21 400 в рідній фарбі. Так, Tiguan тільки заїхав, ще буду знімати на нього огляд завтра. 15 200, рік не пам'ятаю. Відзніму, буде відео по ньому швидше за все наступне. Так, щоб цей ряд потім не повертатися. Перейдемо сюди. Так, Citroen C4 2015, 2016 року випуску. Пробіг 199 тисяч кілометрів, 1,6 HDI, 120 кінських сил, такий же самий, як на всьому 308-му. 1,6 механіка, 9800 в рідній фарбі. Потім міганчик, це міган теж я пам'ятаю по ньому, те, що він в рідній фарбі, я його перевіряв. 15 рік, пробіг 262 тисячі кілометрів, півторашка дизель, механіка шестиступка 8700, останній рестайл. Аналогічний міган, тільки в універсалі. 2015 рік, пробіг 225 тисяч кілометрів, півторашка дизель, 95 кінських сил, механіка шестиступка 8950, теж в рідній фарбі. Так, Mercedes C-класа. Mercedes 16 рік, пробіг 132 тисячі кілометрів, 1,6 дизель, 150 кінських сил, автомат 21 тисяча доларів.
Infiniti Q30 2016 року випуску, 2.2 дизель, автомат, 18800. Теж попереднє відео є по цій машинці. Шкода Octavia RS 2018 року, 190 тисяч пробігу, 2-літровий дизель, 184 кінських сили, автомат, 19 тисяч. Volkswagen B8 2017 року випуску, пробіг 188 тисяч, 1,6 дизель, автомат, 15300. Audi A4 2017 року випуску, 172 тисячі кілометрів пробігу, 2-літровий дизель, 150 кінських сил, механіка, 16700. По цьому сценіку теж знімав відео вчора, чи ні, сьогодні, сьогоднішнє відео є. 11 рік, 213 пробігу, 1,6 дизель, 130 кінських сил, механіка, шестиступка, 7900, 7 місць. Так, цей сценік у нас за акційною ціною 19-го року, 185 тисяч пробігу, 1,7 дизель, механіка, шестиступка, 13900. Акційна ціна в рідній фарбі, класна тачка. Kadjar. Каджарчик у нас 2020 року, пробіг 133 тисячі кілометрів, півторашка, автомат, 115 кінських сил, 18800. Так, Volvo попереднє відео перед цим, одразу після цього побачите. Volvo 2017 року випуску, двохлітровий дизель, 235 кінських сил, пробігу 190 тисяч кілометрів, ціна 35 700. Nissan Qashqai плюс 2 2011 року випуску, пробіг, увага, 107 тисяч кілометрів, оригінального, півторашка дизель, 110 кінських сил, механіка, 11100, 7 місць. Кашкай, цей вже у нас коротенький, 5 місць, 11 рік, 227 тисяч кілометрів пробігу, півторашка дизель, 110 кінських сил, механіка, 9800. Жирна комплектація, шкіряний салон, панорамний дах і так далі. Підігріви сидінь, там 18 диски круті. Так, ладно, давай знімаємо далі, бо вже сонце заходить, темніє. Дача 16 року, 189 тисяч кілометрів пробігу, півторашний, 110, повний привід, механіка, шестиступка, 12 тисяч доларів. Міганчик 2009 року випуску, в рідній фарбі, пробіг 288 тисяч кілометрів, півторашка, 106 кінських сил, шестиступка, 7500.
Citroen C4, буду завтра, післязавтра знімати на нього відео. C4 Grand Picasso, 7 місць, 11 рік, 220 тисяч кілометрів пробігу, 1,6, 120 кінських сил, механіка 7600. Koleos 2008 року випуску на повному приводі, 2008 рік, 226 тисяч кілометрів пробігу, 2-літровий дизель, 150 кінських сил, механіка шестиступка, 8700. Парктроніки, безключовий доступ. Класна машинка за адекватні гроші. Далі у нас міганчик 17 року, пробіг 170 тисяч, півторашка 110, механіка шестиступка 12800, в кузові універсал. Grand Scenic Renault 2009 року випуску, пробіг 198 тисяч, півторашка дизель, 106 кінських сил, механіка шестиступка 7100. Трафік готується, вантажний, якщо цікаво, інформацію надам. Б5 колеги 5100 рік, якщо цікаво, рік і більше інформації дам уже по телефону або в приватні повідомлення. Так, Renault Scenic 3, 2010 року випуску, пробіг 166 тисяч кілометрів, півторашка дизель, 110 мотор, механіка шестиступка 6950. Koleos на максимальній комплектації, повний привід, автомат, 2010 рік, пробіг 264 тисячі кілометрів, двохлітровий дизель, 150 кінських сил, автомат, класичний автомат, до речі, невбиваємий, 10600. Кенго, пасажир, 10 рік, пробіг 183 тисячі кілометрів, півторашка дизель, 106 кінських сил, механіка шестиступка, 7200. Так, Зойка у нас ще готується, ще сценік готується, пижик. І ще один сценік уже під завдатком стоїть. Так, Renault Grand Scenic, 16 рік, 195 тисяч кілометрів, 130 кінських сил. Це у нас 1,6 двигун, механіка шестиступка 10, 11 тисяч. <laughs> 10 999. Кашкай. Кашкай 12 року, 186 тисяч кілометрів пробігу, 1,6 DCI, 130 кінських сил. До речі, двигун точно той же самий, що і в Сценіку. Механіка шестиступка 11300. В жирній комплектації, панорама, такий укомплектований реально. Grand Scenic 2009 року випуску, 217 пробігу, 1,5 дизель, 106 кінських сил, механіка шестиступка 7100. Так, Grand Scenic у нас, четверте покоління.
17 рік, 250 пробігу, 130 кінських сил. Це у нас швидше за все 1,6 DCI, механіка, шестиступка, 13 900. Ягуар. Ягуар 16-го року, пробіг 150 тисяч кілометрів, двохлітровий двигун, 180 кінських сил, автомат, 19 тисяч. Шкода Октавія. Октаха у нас майже 17 рік, 12 місяць 16 року, 223 тисячі кілометрів пробігу, 150 кінських сил, двохлітровий дизель, механіка, шестиступка, 13 тисяч доларів. Пижик 5008 2012 року випуску, пробіг 220 тисяч кілометрів, 1,6 HDI, 115 кінських сил, механіка, 8300, 5 місць. Citroen C4 2012 року випуску, 145 пробігу, 1,6 бензин, скільки це в ньому лошадок, по-моєму, 100, 156 кінських сил в теорії має бути, якщо я не помиляюсь. 7900, бензиновий двигун. Koleos, повний привід, максимальна комплектація від попереднього, якого я ось там вам показував. Різниця лише в оптиці. Тут лінзована оптика, тут у нас уже ксенон. Якщо там у нас галогенки, тут ксенон. А так, в остальному абсолютно два однакових автомобіля, я б сказав, близнюки. Максимальна комплектація, шкіра, повний привід, автомати Jatco G0, коротше, реально укомплектовані koleos. Хто шариться, ті шукають собі такі машинки. Koleos на повному приводі, 10 рік, пробіг 182 тисячі кілометрів, двохлітровий дизель, 150 кінських сил, автомат, 11400. Кашкай плюс 2 2011 року випуску, 7 місць, пробіг 181 тисяча кілометрів, півторашка, дизель, 110 кінських сил, механіка, шестиступка, 10 500. Grand Scenic Bose в останньому у нас рестайлі, останній рік випуска, 2016, пробіг 260, 1,6 дизель, 130 кінських сил, механіка шестиступка, 11100. Volkswagen Passat B8 2017 року випуску, пробіг 202 тисячі кілометрів. Так, у нас дизель 105, двохлітровий дизель на 150 кінських сил, ціна 16 450.
Шкода Superb 2017 року випуску, пробіг 210 тисяч кілометрів, 1,6 дизель, 120 кінських сил. Це у нас це механіка. 15 тисяч доларів. Grand Scenic 7 місць 2017 року випуску. Машинка має 141 тисячу кілометрів пробігу, півторашний дизель на 110 кінських сил, механіка 15 300 з шкіряним салоном. Так, Сценік 2010 року випуску. Пробіг 209 тисяч кілометрів, півторашка дизель, механіка, шестиступка 7450. Так, цей Сценік заїхав ще не готовий, як бачите, зеркальце, потрібно накладочку знайти в рідній фарбі. Комплектація базова, але реально її більш ніж достатньо. Там, ну, і велика мультимедіа, і електронне стоянкове гальма, і так далі. Ціна на нього, до речі, дуже класна. Там він десь в пределах, десь в районі 12 тисяч доларів. Ще не готовий, підготується, тоді підкалькулюємо, буде цифра. Можливо, зніму ще по ньому огляд окремий. Ford Kuga. Kuga у нас 2013 року випуску, 208 тисяч кілометрів пробігу, двохлітровий дизель, автомат 15 300. Volkswagen Golf 2018 року, пробіг 233 тисячі кілометрів, 1,6 дизель, 115 кінських сил, на автоматі 13 999. Так, і колеги Олександра, Шкода Octavia RS, 2000, якщо не помиляюсь, 2019 рік, вирішив її виставити на продаж, хочу обновитись. 22 500. RS, двохлітровий дизель, реально на заряді і повністю повністю обслужено. Дає комплекти літніх, коротше, йде комплект і літніх, і зимових колес. Автомобіль свій, домашній, повністю весь-весь обслугований. Так, нагадаю, знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Ярмола і Мелешка, 1В. Мій номер телефону внизу в описі. Посилання на телеграм-канал, наш сайт залишу внизу, плюс в коментарях. Тому номер телефону є, звертайтеся. Вам гарного дня, пока-пока.